Привіт вам, дорогі, слава Ісусу Христу! Дуже радо вас вітаю. Сьогоднішня мудрість пустелі також буде мотиваційно повчальна, надіюся, дуже і дуже вам потрібна. Ще раз вітаю і радо welcome. Якось одного монаха повідомили, що його батько помирає, і тому просять, щоб він прийшов і забрав свій спадок. На що цей монах відповів: «Я помер для цього світу раніше, ніж він. Мертві не відбирають спадку від живих». Дорогі, чому сказав, що ця історія мотиваційно повчальна? Тому що мене в ній особисто дивує цілеспрямованість цього монаха. З'являються справді важливі зміни у його перспективах. Може забрати спадок, може почати якось там, можливо, будувати новий монастир, може ще щось, ще щось. Ну, одним словом, відкриваються перед ним нові перспективи. Але він не забуває того, що обрав раніше. Це риса, яка, на мою думку, максимально потрібна нам сьогодні. Ми якось складно концентруємо свою увагу і надзвичайно складно нам бути вірними своїм виборам. Однак, дорогі, як говорить Святе Письмо, хто витримає до кінця, той і спасеться. Хай Господь допоможе вам і Дух Святий надихає бути вірним у своїх виборах, мати таке чисте, ясне розуміння, куди я йду, і впевнено до цього, до своєї цілі цієї прямувати. Я ж вам дякую і надіюся, до зустрічі. Па!